Всім привіт, друзі! Липень підготував для нас справді гарячі прем'єри, тож найкраще з них чекають на вас у цій добірці. А КІНОСМАК, у свою чергу, чекає на ваші вподобайки та підписки. Дякую вам, шановні кіносмакуючі, за підтримку і поїхали! Відкривають добірку «Жахіття». П'ята частина популярної франшизи горорів стрічка «Астрал п'ять. Червоні двері» вийде на великі екрани шостого липня. Історія, яку розповість стрічка, є продовженням подій фільму «Астрал. Частина друга». Минуло вже десять років, і Джош Ламберт відправляє свого сина Далтона, який давно вже забув про події десятирічної давнини, до престижного університету. Але темні сили з минулого знову починають переслідувати хлопця. Тож син та батько вирішують зануритись в астрал і на цей раз набагато глибше. В процесі вони дізнаються, що мають знайти таємничі червоні двері, без яких звільнитися від жахіть неможливо. Взагалі-то автор франшизи Лі Уоннелл планував завершувати цю епопею четвертою частиною, але ж касовий успіх усіх фільмів серії не дав цього зробити. Грошики, друзі, як без них? Тож фінальною має стати п'ята частина. А якщо знову грошики, то це не точно. Виконавець головної ролі у всіх фільмах франшизи, актор Патрік Вілсон, повернувся до ролі Джоша Ламберта, а ще дебютував у режисерському кріслі. Буде цікаво глянути.
Riskier your journey will become.
сьомого липня на Netflix відбудеться прем'єра американської кримінальної комедії «Родичі поза законом». Виробництвом стрічки займалася компанія Happy Madison Адама Сендлера, а сам він став одним з продюсерів фільму. І що це означає? Ну, напевно, що має бути смішно, легко і не треба буде замислюватись над сюжетом. Який, до речі, змальовує історію молодят, банківського менеджера Оуена Браунінга та його дівчини Паркер, які збираються одружитися, але завжди є якесь але. Напередодні весілля на роботу до хлопця вдирається банда грабіжників, що називає себе бандитами-примарами. І це ще не все. Адже цими самими бандитами-примарами можуть бути батьки нареченої. Якось так. Як і прийнято у таких комедіях, ставка тут робиться на акторський склад. Тож зірок різного гатунку у стрічці достатньо. Пірс Броснан та Елен Баркін зіграють батьків нареченої. Роль самої нареченої виконає Ніна Добрев, актриса, що стала всесвітньо відомою після виконання ролі Єлени в серіалі «Щоденники вампіра». І, власне, стала заручницею тієї ролі. Бо далі знімайся, не знімайся, а ти все одно Єлена. Роль її нареченого Оуена виконав Адам Дівайн, який найбільш відомий по ролі Енді Бейлі в серіалі «Американська сімейка».
Наступна прем'єра точно має стати однією з найгучніших у липні, адже це «Місія неможлива. Розплата. Частина перша», звичайно, з Томом Крузом у головній ролі. Не думаю, що одна з найпопулярніших у світі франшиз потребує особливої презентації. Але декілька фактів про фільм все ж таки треба озвучити. З назви можна зрозуміти, що це тільки перша частина, значить, має бути ще й друга. Так ось, ця друга частина стане фінальною для всієї франшизи. Невже фінал у неможливих місіях таки можливий? Ой, не знаю. А грошики? До речі, бюджет стрічки двісті дев'яносто мільйонів доларів, і це рекорд для всієї серії. Але це ж Том Круз, Топ Ган Меверік якого зібрав у прокаті майже півтора мільярди доларів. А чому це місія не зможе? Адже всі хочуть побачити неймовірний трюк на мотоциклі у виконанні Круза і вкотре зануритись у пригоди Ітана Ганта, на якого знову чекає надважка місія – не допустити потрапляння потужної зброї у погані руки. Звичайно, на нас чекають пригоди, драма, екшен, все по класиці жанру.
Друзі, хочеться нагадати, що посилання на перегляд усіх фільмів та серіалів, які оглядаю та анонсую у відео, публікуються у телеграм-каналі КІНОСМАК, як тільки вони з'являються в українській озвучці. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Посилання в описі відео. Молоденький КІНОСМАК на Ютубі потихеньку підростає завдяки вам, друзі. Українському каналу про кіно завжди потрібна ваша підтримка. Тож розгорнутий коментар, вподобайка та підписка дуже важливі. Також ви можете підтримати канал посильним донатом за посиланням в описі відео. Шалена дяка усім, хто дивиться та підтримує український контент.
Продовжує добірку фільм, на який очікують чи не більше, ніж на місію з Крузом. Це нова стрічка Крістофера Нолана «Оппенгеймер», що виходить у прокат двадцятого липня. І відразу говоримо про режисера, адже Крістофер Нолан – один з найкасовіших та найвпливовіших режисерів сучасного світу кіно. Фільми «Темний лицар», «Початок», «Інтерстеллар», «Тенет» завжди привертали увагу як глядачів, так і критиків своєю масштабністю та нетривіальним сюжетом. І ось нова стрічка пана Нолана – британсько-американська біографічна драма, що розповість нам історію фізика-теоретика Роберта Оппенгеймера, який відіграв не останню роль у створенні атомної бомби. Основою для сценарію фільму слугувала книга Кая Берда та Мартіна Шервіна «Американський Прометей. Тріумф та трагедія Роберта Оппенгеймера», над якою автори працювали двадцять п'ять років. За словами режисера, у фільмі не просто показаний процес створення вченим учасником мангеттенського проекту бомби, але й душевні муки, що тривожили вченого під час створення зброї масового ураження. Для актора Кіліана Мерфі, зірки серіалу «Гострі картузи», головна роль у «Оппенгеймері» стала шостою спільною роботою з Ноланом після фільмів «Дюнкерк», «Початок» та трилогії про Бетмена. Серед зірок у фільмі побачимо не тільки Мерфі.
Емілі Блант зіграє дружину вченого. І далі цілий список: Мет Деймон, Роберт Дауні молодший, Геррі Олдмен, Рамі Малек, Джош Гартнет. Бюджет стрічки склав сто мільйонів доларів, велика частка з яких пішла на відтворення ядерного вибуху без використання графіки. Так режисер вже робив у попередньому фільмі «Тенет», коли насправді підірвав Боїнг. Однозначно стрічка найочікуваніша у липні. А ось чи виправдає вона великі очікування, побачимо вже скоро.
But we have no choice. Ever going to tell the truth.
Наступна прем'єра і знову зірки, і знову очікування. Фантазійна романтична комедія «Барбі», що виходить двадцятого липня, інтригує не тільки незвичним жанром, але й тандемом виконавців головних ролей Марго Роббі, що зіграє Барбі, та Райана Гослінга, який перевтілиться у Кена. Думаю, що не потрібно уточнювати, хто такі Барбі та Кен, адже вони є найвідомішими ляльками у світі. Так ось, за сюжетом фільму ляльки були вигнані з Барбіленду, адже виявились недостатньо ідеальними. І ось тепер вони потрапляють в реальний світ, який дуже відрізняється від казкового. Режисером стрічки стала Грета Гервіг, яка має номінацію на Оскар за фільм «Леді Бьорд». Марго Роббі, що зіграє Барбі, як я вже казав вище, має дві номінації на Оскар та п'ять на Бафта. Побажаємо їй нарешті взяти хоч якусь статуетку, а то скільки можна. У Райана Гослінга, той що Кен, статуетка є. Це «Золотий глобус» за роль у фільмі «Ла Ла Ленд». Але останнім часом чогось путнього у актора не виходило. Отже, йому теж побажаємо удачі. А нам з вами побажаємо класного кіно.
No one rests until this doll is back in a box.
Even if nobody else sings along.
Humans only have one ending.
Get that Barbie!
Ideas live forever.
Друзі, ось так виглядає п'ятірка найочікуваніших фільмів липня дві тисячі двадцять третього року. Але не поспішайте вимикати відео, адже на початку я казав про те, що липень виявився ну дуже багатим на прем'єри. Тож далі у коротенькому кінодайджесті ще трохи нового кіно. чотирнадцятого липня на Netflix виходить стрічка «Пташиний короб Барселона», що є спін-оффом фільму «Пташиний короб» дві тисячі вісімнадцятого року з Сандрою Буллок у головній ролі, який свого часу бив рекорди з переглядів на платформі. У новій стрічці правила будуть ті самі, і тільки місце іншим. Себастьян та його дочка Анна будуть намагатися вижити у Барселоні. А щоб вижити, їм потрібно будь-що уникати зорового контакту з незрозумілою сутністю, після якого люди чинять самогубство. двадцяте липня – день прем'єри в кінотеатрах фільму жахів «Павутиння», який повідає нам історію восьмирічного хлопчика на ім'я Пітер.
Він постійно чує якийсь стукіт у стінах власної кімнати і жаліється батькам. Але ті, звісно, не слухають малечу, гадаючи, що то все дитяча уява. Ну, можна здогадатися, що батьки помиляються. двадцять першого липня на Netflix вийде наукова-фантастична комедія «Вони клонували Тайрона», у центрі сюжету якої опиниться торговець наркотиками Тайрон, якого під час зустрічі з місцевим сутенером вбиває його конкурент Ісаак. Але на наступний день Тайрон прокидається живим та здоровим. Разом з тим самим сутенером та проституткою Йо-Йо вони шукають вбивцю Тайрона, але натомість знаходять підземну лабораторію і розуміють, що Тайрона клонували. двадцять сьоме липня – дата прем'єри надприроднього горора комедії «Маєток з привидами». Мати з дев'ятирічним сином переїздять до Нового Орлеану у старовинний маєток. Звичайно, у тому маєтку виявляється повно привидів, тож перелякані герої звертаються по допомогу до дослідника паранормальних явищ, екстрасенса, професора історії та священника. Того ж таки двадцять сьомого липня на нас очікує ще одна прем'єра, що завершує дайджест. Це психологічний трилер «Гра з дияволом». У головних ролях тут Ніколас Кейдж та Юель Кіноман. Одного разу таксистові довелося вести пасажира, що націлив на нього пістолет. У процесі ця подорож трансформувалася у небезпечну гру, яка невідомо де і чим закінчиться. Але відомо, чим закінчиться липнева кінодобірка від КІНОСМАК. Великою дякую усім глядачам за перегляд і нагадуванням про підписку на КІНОСМАК усюди. Зустрінемось вже скоро у нових відео.